Друзі, перед вами волонтер. І не просто, а капелан. Капелан. Будь ласка, представтеся.
Мене звати Людмила Марфін, я родом звідси, з Вінниччини, але ми проживаємо на Дніпропетровщині. І зараз в зв'язку з цими подіями, військовою агресією Росії проти нашої держави, ми переїхали сюди, тому що в нас є багато неповнолітніх діточок. І служимо Богу, служимо людям. І хочу вам, дівчата, щиро подякувати за ці ваші смаколики. Це дуже супер, я дуже вам дякую, тому що там для вояків, куди ми їдемо, для них це дуже цінне і дороге все те, що зроблено для них з любов'ю. Вони дуже це цінують, і я вдячна, що ви підписали це все, зробили. Хай це буде во славу Божу і вам, дівчатки, хай Бог благословить усе, щоб ми швиденько дожилися з вами до миру, до перемоги, і щоб ми вже дійсно могли наших вояків зустрічати і дякувати Богові і їм за те, що вони дійсно там стоять на охороні нашої держави. Слава Богу за все і вам дуже щиро дякую. Хай Бог вас рясно благословить і ваші сім'ї. Нехай Бог забезпечить всім необхідним, щоб у вас не було нужди ні в чому. Дякую вам, дівчата, дуже щиро дякую, тому що це, ну, велика радість служити Богу і служити людям. Ви потрібні, і ми потрібні, і вони нам потрібні. Ми взаємно, тому що ми українці. Хай буде благословена наша держава, щоб ми жили в нашій українській державі, на нашій землі, яку Бог нам подарував і яку кордони захищають наші хлопці. Будьте благословені, дівчата. Ми разом ідемо вперед до перемоги і миру.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую. Ну, краще не скажеш. Щасливої вам дороги, везіть. Хай воно буде оберегом. Ось, друзі, повний вже забитий бус. Це пані Людмила із своїм чоловіком.
І з чоловіком разом.
Вони везуть на фронт. От, дякуємо всім. Слава Богу.
Навіки слава!